шістнадцяте листопада, субота. Христос – хліб життя, частина друга. Ісус сказав: «По правді, по правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і пити не будете крови Його, то в собі ви не будете мати життя. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Бо тіло моє – то правдива пожива, моя ж кров – то правдиво пиття. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому. Як живий Отець послав мене, і живу я Отцем, так і той, хто мене споживає, і він житиме мною, то є хліб, що з неба зійшов, не як ваші отці їли манну й померли. Хто цей хліб споживає, той жити буде повік». Івана, шостий розділ, п'ятдесят третій, п'ятдесят восьмий вірш. Юдеї їли манну в пустелі, і якби вони дивилися вірою, то одночасно їли б Христа, якого уособлювала ця манна. Таким чином, вони отримали б вічне життя, але оскільки вони не мали віри, вони були мертві. Тепер же хліб життя постав перед ними на власні очі. Він зійшов з небес, щоб віддати себе за життя світу. Хто буде їсти від нього, той матиме життя вічне. Але якщо люди могли їсти манну і природний хліб, який дає їм Бог, не маючи жодної віри, то ніхто не може їсти хліб життя без віри, бо лише вірою ми їмо Христа. У цьому є урок для всіх, хто приходить до столу Господнього. Апостол Павло каже: чаша благословення, яку благословляємо, чи не спільнота то крови Христової? Хліб, який ломимо, чи не спільнота він тіла Христового? Перше Коринтян десять шістнадцять. Людина може їсти хліб вечері Господньої без жодної віри, але в цьому випадку вона не їсть Христа. Його можна прийняти тільки по вірі. І його можна їсти в будь-який час і постійно, бо куштування хліба причастя лише символізує постійне куштування Христа. Але Ісус не залишив сумнівів у цьому питанні. Він сам пояснив, який образ він використовував. Христос сказав: то дух, що оживляє тіло ж, не помагає нічого. Слова, що їх я говорив вам, то дух і життя. Івана шість шістдесят три. Плоть нічого не набуває, не фізична їжа зберігає життя вічним, це життя духовне, і тільки духовна їжа може забезпечити його. Христос є Слово, Писання походить від Нього, і вони – життя. Їхнє життя – це життя Бога у Христі, тому той, хто їсть їх Їсть Христа, ми харчуємося ними, вірячи їм і дозволяючи їм творити свою праведність у нашому житті. Знайшов я слова Твої і їв їх, і слово Твоє було для мене радістю і веселістю серця мого, тому що я названий іменем Твоїм, Господи Боже Саваофе. Єремія п'ятнадцять шістнадцять. Виникає запитання, як це можливо, що ми можемо, повіривши словам Христа, отримати праведність і життя? Саме це запитання ставили юдеї. Ніхто не може відповісти, ми можемо тільки знати факт. Ми не можемо сказати, як хліб, який ми їмо за столом, може стати частиною нашого життя. Ми знаємо, що це так, і це нас задовольняє. Ще жодна людина не була настільки нерозумна, щоб відмовитися від сніданку, бо не могла сказати, як він може дати їй нове життя. Він довів, що це так, і цього достатньо. Ця щоденна їжа походить безпосередньо від Христа. Саме Він дає нам усе, чим ми можемо насолоджуватися. І як люди їдять хліб, що походить від нього, і оновлюються, так Він хоче, щоб вони їли і від Його власного тіла за допомогою Його слова хліб вічного життя, щоб таким чином оновлювалися їхні душі. Це слово звернене до всіх нас. Скуштуйте й побачте, який добрий Господь, блаженна людина, що надію на нього кладе. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук. Гарного всім настрою та пам'ятайте, Господь любить вас.